Всім привіт! Сьогодні буде коротенький ефір про те, як налагодити проміжки між їжею. Без нервів, без стресу. І що це нам дасть? Дитина буде краще їсти, краще і швидше буде розширюватись раціон. І ви будете спокійні, і атмосфера за столом буде набагато краще, і сидіти дитина з їжею і за столом буде теж краще. І якраз харчові посиденьки, які були про атмосферу і як всадити дитину за столом, вам будуть в нагоді і доплюсуються до цього відео, де я розказую саме, як налагодити проміжки, і що це взагалі таке, і як вони впливають на харчування дітей. Значить, що я бачу серед своїх клієнтів, серед своїх знайомих, і в мене просто болить душа за це, і тому я вирішила про це сьогодні поговорити. Особливо маленькі діти, 1,5, 2, 3, 4, 5, десь от в такому віці. Якщо це старші дітки, то з особливостями, там, наприклад, затримка психічного розвитку, аутизм чи РДУГ. Значить, дитина, от мама щось готує, планується вечеря там на 7 годину, наприклад, вечора. Мама готує, дитина там дьоргає, не дає приготувати, щось плаче, і мама їй що? Ну, на оце, з'їж яблучко. Дитина там пішла, ходить з цим яблучком, або там сіла, щось впало, або там мама їй увімкнула мультики, ну, щоб якось, бо мамі ж треба приготувати їсти, я розумію. І для мами це може бути ще як релакс, мама якось відволікається, наприклад, коли готує їсти, або просто вона хоче спокійно приготувати <laughs> їсти, щоб їй ніхто не заважав. Да? І тут дитина, або мала, там, да, візьми мене на ручки там, і так далі. Тобто, що можна робити? Да? Ну, по-перше, ви можете готувати разом якось дитину до цього процесу. І от якось один день візьміть і позаписуйте все, що ви даєте, і час. І ви просто будете в шоці. <clears throat> Бо дивіться, що відбувається. У вас вечеря о 19. <clears throat> Дитина щось вас дьорнула, заплакала, ви їй типу на яблучко. Або дуже часто буває там щось лежить у шафках, дитина знає де, відкрила, щось потягнула, щось взяла.
І що виходить? Що дитина о 6 щось куснула, о 6:30 щось куснула, і вона вже о 7 або просто втомиться, або вже просто в неї не буде такої цікавості і інтересу сідати і їсти. Не буде того правильного голоду, який потрібен. Тобто ви як перебиваєте апетит. До речі, нещодавно в соцмережах таки прочитала коментар, теж не змогла пройти повз, відповіла на нього. Мама питає, типу, мами, підкажіть, там, що робить, хочу організувати своїй дитині, типу, таку поличку для перекусів. Типу, щоб дитина сама підходила, брала, що вона хоче, типу, коли хоче, їла і йшла. Це, дивіться, чого мене це зачепило. Ідея класна для дітей, які взагалі бояться їжу, не підходять, нічого взагалі навіть не хочуть дивитись. Для того, щоб вони наче звикали, можна. Але якщо дитина все їсть і з задоволенням пробує нове, тягнеться, смакує, навіть якщо не їсть, а просто все смакує різне, то що ви робите? Ви ставите цю поличку. І вона ще питала, підкажіть, які перекуси можна туди класти. От, і що виходить, що вона, ви навіть не будете відслідковувати, що вона там куснула, що ні. А яка реакція йде, да? Що відбувається на фізичному рівні? Від шлунку до мозку доходить інформація через 20 хвилин, що дитина наїлася, людина взагалі, да? І виходить, що дитина щось з'їла, і через 20 хвилин вона знову буде голодна. Вона ж не з'їла, типу, там шматок м'яса, да? А навіть якщо шматок, то він має бути, тобто оцей перекус, він має бути збалансованим. Тобто там має бути жири, білки, вуглеводи, клітковина, все в одному прийомі. А якщо це просто навіть шматочок ковбаски, потім вона через 20 хвилин знову захоче їсти, якась там печиво, булочка, хлібчик, пюрешка, навіть якщо це йогурт, і це отак кожні 20 хвилин. А потім питання, чого не їсть складні страви, не хоче, або сіла вже нарешті їсти, мама вже приготувала вечерю і починається фу, бе, я це не буду, там і так далі. А коли ви витримуєте ось ці проміжки, коли дитина набігається активно, нагуляється за цей період, вона сяде і буде нормально їсти.
А тепер же ж проблема номер два. А що робити з дітьми, які вже звикли до цього? Звикли, що в шафках все лежить, звикли, що можна поплакати, покричати і дадуть все ж таки, що вони хочуть. Тут просто беремо себе в руки і кажемо, що ось закінчилося, воно, дивись, залишилась одна цукерка або одне печиво. І от дитина все бере, бере, і вона розуміє, що все менше і менше, тобто ви не докладаєте і попереджаєте, що менше і менше, все, лавочку прикрили, нема вже більше доступу до цих смаколиків, снеків там і так далі. Ось. І особливо важливо вийти з хати на якийсь період, кудись вийти, виїхати і повертатись саме, коли ви збираєтесь годувати дитину. Ось. І якийсь період, там тиждень-два, прийдеться отак чимсь дитину відволікати, якимись іграми, настолками, прогулянками, подіями, там, новими іграшками і так далі. Якщо дитина звикла, наприклад, їсти постійно там, то молочка попила, то там йогурта схопила, то сирочок кусочок, то відкрила холодильник, дістала, тобто такі моменти. І все, що лежить в доступі, навіть в холодильнику, кладіть просто вище, так, щоб дитина не могла дістати те, що вона звикла. А те, що тоді ви хочете ввести в раціон, кладіть так, щоб їй було на виду. Тобто ці техніки з цими полички з перекусами, можливість дістати, класно працюють, але для дітей, які бояться їжі, погано їдять, бояться пробувати. От так можна гратись, і є такий метод, коли ми просто так ховаємо їжу, дитина знаходить, от, але це якщо вона нічого не їсть. Якщо вона із задоволенням все пробує, а от потім, коли вже питання сісти поїсти не їсть, тоді ми все прибираємо і не даємо можливості так у вільному доступі знаходити їжу і брати самостійно. Тобто є правила, що ми їмо за столом, ми не бігаємо, не ходимо. Зрозуміло, що якщо дитина звикла їсти на ходу, на бігу, то ви їй так за один день це правило не введете. Але Ну, колись же ж вона їла в стільчику, да? Їла за столом, а потім був якийсь період, коли вона перестала це робити, і вона що? Звикла до цього. От, тому для будь-якої звички, щоб змінити звичку, треба ввести оці повторювані дії і знову ввести цю нову звичку через рутини, через повторювання. І тільки так ви зможете знову повернути те, що ви хочете і плануєте, і зробити саме такі проміжки, які ви хочете. Тепер, що робити з дітками? До речі, якщо якісь питання, то пишіть, бо я недовго в ефірі. Ось, що робити з дітками, які такі, типу, трошки з'їли і побігли. Вони сидять за столом, вони наче їдять, але так, з'їли і побігли, з'їли і побігли. Тобто ви тут відслідковуєте чітко, щоб кожен прийом їжі містив білки, жири, вуглеводи і клітковину, навіть якщо це буде менше по об'єму, але щоб дитина за оці 5-10 укусів отримала те, що потрібно. І ви поступово збільшуєте порції і збільшуєте проміжки між їжею. І ось ці проміжки мають бути активні такі. Тобто дитина перед самою їжею має поактивнічати трошки і нагуляти апетит. Да? Це не, ця фраза «нагуляти апетит», вона має сенс. І вона дуже допомагає в цьому плані. Ось, це все, що я хотіла сказати. Буду рада відповісти на питання, якщо є, стосовно саме проміжків між їжею і як їх налагодити. А якщо, можливо, у вас питання там, дитина не хоче їсти, взагалі там вузький раціон, не хоче підходити, пишіть в особисті, будемо розбиратись. І це в нас були харчові посиденьки номер 3, а всі інші є в записі на сторінці, так що заходьте, слухайте. Всім найкращого дня!